І так, всім привіт! На зв'язку, як завжди, я NESTOR BLOG. В цьому відео я вам знову таки покажу, як я заробляю кошти в інтернеті. Подивимося, скільки за сьогодні в мене вийде заробити. Що вам сказати? В мене є дуже гарний Telegram-канал, називається «Блог Нестора». Переходьте, підписуйтесь, адже там вся двіжуха і так далі, і так далі. І так далі. Що вам хочу сказати, якщо у вас немає зовсім ніякого досвіду, ви ніколи не стикалися з тим, як можна заробляти в інтернеті. Ми, якщо що, працюємо на валютному ринку, але не бійтесь, в цьому нічого складного немає. Не переживайте, адже я в цьому відео показую все від А до Я. І дуже багато новачків, які до цього ніколи не стикалися з цим і так не заробляють, вже показують чудові результати. Можете перейти в мій Telegram-канал, подивитись відгуки. А також дивіться, для роботи нам знадобиться або комп'ютер, або телефон, або ноутбук, або iPad, як завгодно, доступ він до інтернету і уважно мене слухати. В принципі, все. Також пояснюю свою вигоду, навіщо я це все показую повністю безкоштовно і не беру ніякі за це коштів. Дивіться, я зараз набираю аудиторію і тільки в майбутньому буду її монетизувати. Тому рахуйте, що вам пощастило, що ви потрапили на той період, коли в мене все безкоштовно. Тому, якщо ви хочете заробляти ось такі котлети, зразу кажу, це не кнопка бабло, ви не відразу будете стільки заробляти, але в будь-якому випадку є до чого йти. Тому уважно дивіться ролик, і ми, в принципі, з вами стартуємо. Тому let's go!
Я пишу ці картини голосом на трасі полоси і знов ховаю пустоту цей сигаретний дим. Стараюсь промовчати, та виходить голосно, але.
І так, всім привіт, ми вже з вами за комп'ютером. Давайте перейдемо до моєї стратегії, як взагалі заробляти кошти. Дивіться, нагадую, що в мене є Telegram-канал, де більше ніж 13 тисяч підписників. Тут я ділюсь відгуками, кружечками, там, лайфстайлом, скрінами і так далі. Тобто дуже прикольна ком'юніті, тобто телеграмчик, туди заходьте і, типу, будьте серед всіх цих крутих хлопчиків і дівчаток. Що робимо? Проходимо мій Telegram-канал, натискаємо Pinned Message, це пропускаємо, хоча можете потім почитати. Далі попадаємо сюди, більше інформації тикай на мене і безкоштовна стратегія, текстовий формат стратегії від А до Я. Натискаємо Open. Все, у нас відкривається така чудова, чудова, чудова стратегія. Що ми робимо? У нас є два брокера, тобто два сайти, які нам знадобляться для роботи. Перший сайт – це сайт, на якому ми будемо торгувати. Хочете, вибирайте такий самий, як в мене, хочете, обирайте будь-який інший, я вас ні до чого не примушую. Другий – це Investing, це сайт, який буде давати нам аналітику. Якщо що, приставка RU – це просто мова, на якій він відчиняється. Сайт американський, а оцей сайт, я не знаю, чи то, боже, латинська, коротше, країна якоїсь Латинської Америки, от там вона зареєстрована, також не російський, тобто ці два сайти нічого з русньою не мають, тому не переживайте, якщо що. Все, ці два сайти нам потребуються, відкриваємо Investing, на ньому реєструватися не потрібно, і відкриваємо перший сайт, це Binarium. На Binarium нам реєструватися потрібно, як зареєструватись, тут детально написано. До речі, прикол вам покажу, при реєстрації можете ввести бонус 911, він дасть вам плюс 100% на перше поповнення. Це просто типу бонус від мене, якщо хочете, вводіть, якщо не хочете, не вводіть. Все, в принципі, з цим ми розібрались, два сайти собі відчинили, і що робимо далі? Коротше, переходимо до самої торгівлі. По-перше, обов'язково ставити 1-5% від нашого балансу. Я буду ставити Давайте я буду сьогодні ставити плюс-мінус 5%, це буде 15 тисяч гривень в угоду. Що робимо? Тут у нас час, до якої буде угода, це сума угоди вгору вниз. Окей, як поповнювати? Натискаємо аватарка, Make a Deposit і поповнюємо карточкою, криптою, як завгодно, в принципі, так і поповнюєте. А як виводити аватарка, withdrawal і, в принципі, на ту саме карточку чи на крипту і так далі. Якщо ви боїтесь, що виведуть кошти, що ви розуміли, я за 11 днів з 1 мільйона зробив 3 мільйона, на ютубі є цей челендж, можете подивитися від А до Я, просто зайдіть на мій ютуб, полистайте. Я вивів 3 мільйона гривень, всі виводи можете знайти в мене в Телеграмі, на Ютубі. Коротше, з виводом ніяких немає проблем, оскільки, по крайній мірі, це сайт, де я працюю, тут є ліцензія. Окей, що ми робимо далі? Натискаємо сюди і ставимо фільтр валютні пари, для того, щоб було простіше. Працюємо короткострокові угоди на 5 хвилин. Вибираємо, наприклад, оце відсоток доходності валютної пари. Чим дохідніша пара, тим вона більш волатильна, більш скакуча. Давайте виберемо середнє 85% дохідності, я думаю, буде норм. Далі приходимо на інвестинг і вводимо валютну пару, яку ми тільки що обрали. Ми тільки що обрали AUD/JPY, тому переходимо сюди, пишемо просто AUD/JPY. Австралійський долар, японська єна у нас співвідношення. Далі заходимо в технічний аналіз і ставимо одна хвилинка. Пише активно покупать. Бачите, резюме активно покупать. Переходимо на бінаріум і ставимо вгору. Але от зараз тепер ставимо вгору. А чому я тільки що зразу не поставив вгору? Тому що, як ви могли бачити, то ми знаходились на жорсткому хаї, тобто ми отут. І ви зрозуміло, що якщо ми ставимо вгору, то вигідніше зайти трошки знизу, щоб графік встиг вирости, чим заходити десь тут. Зрозуміло, тобто якщо зараз графік у нас піде вгору, ми заробимо з вами 12 750 гривень чистими. Зрозуміло, в чому суть? В принципі, в цьому і вся суть валютних пар, тобто вгору вниз. Пояснюю, в чому вигода взагалі, по крайній мірі, цьому сайту. Бачите, відсоткова дохідність 85% за те, що Binarium спрощує, типу, торгівлю на валютних парах, тобто вам не потрібно нічого оформлювати, реєструвати жорстко, папери, документи, облігації, ще тисячу собі там назвіть за умних слов, я просто вам пояснюю. Він, типу, забирає 15% з доходності. Умовно, так би ви поставили 15 тисяч, заробили ще 15, а так він забирає 15%. Ну, я рахую, що це справедливо, тому що в будь-якому другому випадку просто, ну, дуже важко було це все робити. Так, в принципі, 27 750 ми зараз з вами заробимо общих і мінус 15 тисяч гривень наша угода. 12 750 гривень, як ми і казали, зробили. А чому ми зайшли вгору? Дивіться, бачите, на технічному аналізу на цьому сайті, на інвестингу ми можемо бачити наступне. Ось нас цікавить ось цей ключовий індикатор. Ви зараз кажете, чотенько ти намалював, братік, о, так вам буде <laughs> удобні. Ось цей нас цікавить індикатор, резюме, бачите, написано. Що це значить? Якщо резюме у нас активно покупать або покупать, ми заходимо з вами вгору на брокері. Якщо у нас резюме Продавай або активно продавати, активно продавати. Ми з вами заходимо вниз на брокері. Зрозуміли? Зрозуміло, що, до речі, ще активно покупати має більш вагу, чим активно, ой, чим покупати. Тобто, бачите, це типа просто братик покупай, а вот это братик срочно покупай. Точно так же і тут продавай, і тут срочно продавай. Тобто, зрозуміло, да? А нейтрально нам не підходить, якщо на валютній парі нейтрально, ми її просто скіпаємо. Давайте оновимо сайт, подивимося, що там далі пише. Активно покупать, ой, як виросло. Ну, давайте ще 15 тисяч гривень. Зараз, я думаю, буде мінус. Чому? Тому що у нас валютна пара і так вже досить виросла. Ми не встигли, коротше, з вами на цей рух. Я зараз ставлю 15 тисяч гривень для того, щоб вам показати суть. Чому важливо ставити маленький відсоток від балансу? Тому що якщо, наприклад, іде мінус, як зараз у нас, скоріше за все, буде мінус, потрібно множити x2. Тобто, в мене зараз 15 тисяч не відпрацьовує, дивіться, бачите, я можу прямо зараз поставити ще 30 тисяч вдогонку. Якщо зараз 30 тисяч гривень у мене відпрацює, то я зараз чистими, дивіться, скільки зароблю. 45, 10 тисяч гривень чистими зараз в мене вийде, зрозуміло? Хоча, може, зараз і дві навіть угоди зайдуть, це буде зараз взагалі мега хай. Зараз у нас доходу всього 12 750. Але зараз подивимося, скільки ще буде. Скільки ще буде доходу. Да ладно, дві угоди зайдуть в плюс. Ну, от бачите, як ви мене А, или не зайдуть? Да, на жаль, не зайшло. Окей, тоді 10 тисяч гривень плюсу. Тобто, зрозуміли, ми з вами поставили 15 тисяч гривень, вони не відпрацювали, і ми зробили x2, поставили 30, і якби заробили там 27, мінус 15, умовно, да, ну там, прям якщо точно рахувати, і чистий прибуток вийшов 10 тисяч. Ось так я вам показав. До речі, не вистачило чуть, зайшло б в дві угоди. Бачите, до речі, як технічний аналіз тут чотенько відпрацьовує, тобто активно покупать, і графік просто як ракета турбо, ту-ту-ту-ту-ту вгору пре. Як ці два сайти, як вони взагалі пов'язані? Вони ніяк не підв'язані. Це два отдельних вообще сайта. Цей сайт просто він працює, дивіться, з якого взагалі року. З 2007 року, щоб ви собі уявили, він працює. Це просто сайт, який, так би мовити, має різну аналітичну інформацію на валютні пари, індекси, курси, валютні курси, валюти, ф'ючерси, форекси і так далі. Тобто, а цей сайт просто посередник між міровим, так би мовити, валютним ринком, да, який спрощує торгівлю. І все. Типу, ми просто цими двома сайтами я в зв'язки знайшов, користуємося і так далі. Тому все, за відео ми заробили 22 750 гривень. Я ще сьогодні торгував. Можете побачити, як я торгував і скільки я сьогодні зробив у мене в Telegram-каналі, я кружечок сьогодні вранці записував. Такий вам байтик, коротше. Все, ця схема я вам показав, як її знайти. Тут все досить детально написано. До речі, дивіться, як я починав, це все по схемі, дивіться, які плюски. Тому все, всіх обняв, підняв. Підписуйтесь, зв'язок, пока.